Доброго ранку, малята! Діти, до нас завітала гостя. Це прийшла лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось та подаруємо їй свою посмішку. Доброго ранку, Оленко! Доброго ранку, малята! Малята, скажіть, а як можна гратися з лялькою? Її можна годувати, одягати, вкладати спати. А на кого схожа лялька? Так, лялька схожа на людей, на маленьку дитину. Чим же ж вона схожа на людей? Діти, подивіться, у ляльки є голова, руки, ноги. А що знаходиться на руках та ногах? У ляльки, як і у нас, є пальчики. На голові розташовані очі, ніс, вуха, ротик. Дітки, знайдіть у себе очі, ніс, вухо, ротик. За допомогою очей ми бачимо. Наш носик відчуває запахи. Вушками ми чуємо, як співають птахи, як говорять люди. А для чого нам потрібен ротик? Щоб говорити, їсти, співати. Діти, а що знаходиться в ротику? Вірно, язик, зуби. За зубами потрібен догляд, тому потрібно чистити зубки. Дітки, ви запам'ятали, для чого нам потрібні частини тіла? Давайте згадаємо і пограємо в гру, що роблять наші частини тіла. Ну, починаємо. Малюють, ліплять наші руки, ходять, бігають ноги, дивляться, моргають очі, дихає, чихає, відчуває запах ніс, слухають вуха, Щоб бути завжди здоровими, треба слідкувати за собою, чистити зуби, умиватися і купатися. Шановні батьки, закріплюйте знання дітей про частини тіла. Привчайте дітей до самостійності. Всього вам найкращого, до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.